Що робите, Ігор?
Я розпаковую чудову кавомашину від бренду Siemens. Вашій увазі автоматична кавомашина від бренду Siemens шостої серії. Дана кавомашина є оригінальною, сертифікованою, на неї йде офіційна гарантія від виробника два роки. Ви можете придбати її за найвигіднішою ціною в інтернет-магазині ITfree крапка ком крапка ю а. До речі, зверніть увагу, гарантійний талон розміщений прямо на коробці, виробник його розміщує в такому прозорому конвертику. Далі перейдемо до особливостей, до решти особливостей кавомашини. З лівого боку ми бачимо з'ємний контейнер для води. У комплекті є спеціальний фільтр для розміщення там всередині. Контейнер має об'єм одна ціла сім десятих літра. До речі, зверніть увагу, в комплекті є така мірна ложечка. І дивіться, для неї є спеціальне місце. Отут воно розміщується, зберігається. Закривається контейнером, і ви її ніколи не забудете і не загубите. Далі. Кавомашина має керамічні жернова дуже хорошої якості. Взагалі на нашому ринку небагато кавомашин мають керамічні жернова. Їхня особливість в тому, що вони не перепалюють каву, вони е, дуже міцні, не тріскаються, не стараються, їх не потрібно, е, кавомашину з такими жерновами не потрібно носити на діагностику, щоб там якось регулювали ці жернова. Е, дуже надійні, хороші жернова, які е, з легкістю перемелять багато видів, всі види кавових зерен. До речі, в такої кавомашини є спеціальний рецепт для подвійного заварювання кави. Це, до речі, завдяки, це, до речі, завдяки керамічним жерновам. Кавомашина має легкий доступ до заварювального блоку, він повністю з'ємний. Його можна мити в посудомийній машині, за ним дуже легко доглядати. Ну, кавомашина класна. Далі, кавомашина має одинадцять запрограмованих напоїв. За допомогою функціоналу цієї кавомашини ви можете програмувати напої, вибирати міцність е, кави. І це все ви можете додавати в улюблений напій. Кавомашина це запам'ятає, і всього лише в декілька дотиків ви наступний раз отримаєте свій улюблений напій. А далі.
А, дана деталь являє собою лоток для надлишків води. А, сюди розміщуємо чашечки, ви можете зразу ставити дві. Сюди збираються залишки від кави, контейнер легко знімається, кидаються залишки і все ставиться назад. А тут же ми бачимо кнопку вімкнення. Тепер перейдемо до капучинатора. А, небагато брендів, ну, от взагалі в Siemens це є дуже хорошою рисою, роблять такі капучинатори. Є така силіконова трубочка, її легко мити, до речі, теж в посудомийній машині. Вона під'єднується сюди. А в цей кінець вставляється така голка пластикова. І ця голка, вона поміщається далі у контейнер з молоком. Вам не потрібно е, там, розраховувати кількість молока, яку ви будете використовувати для кавових напоїв. Це про використання автоматичних капучинаторів. В конкурентів там є такі, цепляються збоку. Громісткі, незручні, і чашку нормально не поставиш. Дві чашки ви вже не поставите. Е, ви виймаєте е, пляшку з молоком, сюди встромили голку, зробили молочний кавовий напій, все, сховали пляшку в холодильник. Це від'єднали, помили, сховали. Все. Звісно ж, тут є можливість опускання сопла, звідки кава подається. Кавомашина має сенсорний екран, український інтерфейс, дуже хороший апарат на вашій кухні. Вона компактна і, ну, скажіть, вона досить гарна.